Всі ви мене просите, дуже просите, щоб я дала сильніший заговір проти заздрісті, проти поганих слов ворога. В кожної людини є людина, яка <clears throat> завидує, яка бажає зла. Є такий в дідових записах чорний заклен ворогу. Берете чорну бумагу, дивіться, тут пишете всередині ім'я свого ворога-недоброжелателя. Обв'язуєте чорною ниткою, опоясуєте свічою, тільки не парафіновою, восковою. І говорите такі слова. Чорні слова ворога з себе щищаю. Чорні слова ворога йому возвращаю. Буде він ночами не спати, буде на кутіні вить. Аракар. Такі слова, як сказали, запалили цю бумагу. Дивіться, щоб вона згоріла повністю. Коли це все згорить, пепел обов'язково підете і розвієте, розбросаєте. Розвієте, розбросаєте. Зла ви йому не бажаєте. Ви возвращаєте те, що він вам побажав. Це возвратка. Це називається в магії возвратка. Возвратка зла, возвратка недоброжелання, возвратка чорних слів. Тільки для моїх підписників. Ворогу зла не бажайте. Бажайте, щоб він забрав те, що вам побажав. Все буде добре. Тільки діє для моїх підписників. Бо енергообмін не проходить із чужими. Ті, що заходять на канал, ніякого дійства не буде. Все буде добре.